Російська псевдожурналістка Ксенія Собчак, яка все ще намагається називати себе опозиціонеркою, хоча насправді є фанаткою імперіалізму, вкотре показала своє справжнє обличчя. На тлі розпочатої війни палестинським терористичним угрупуванням Хамас проти Ізраїлю, які, як і росіяни в Україні, атакують мирні населені пункти і вбивають цивільних, пропагандистка зізналася окупантам в любові та побажала перемоги Росії. Собчак нібито після подій в Ізраїлі усвідомила, що своїх треба підтримувати, незважаючи ні на що. Усвідомлюю ще одну важливу річ. Навіть якщо розумієш, що твої у чомусь були неправі, жорстокі та невірно чинили, це твої. Так і з родиною, і з моєю батьківщиною Росією. Злюсь, не приймаю рішення, бачу трагічні помилки, але люблю свою країну та ніколи не побажаю їй поразки і розпаду. І навіть під цим текстом на її сторінці в Інстаграмі путіністка цинічно залишила хештег «Ні війні», поруч із яким розмістила триколор терористичної РФ. Таким чином Собчак визнала, що вбивства мирних українців, включаючи дітей, руйнування цивільної та критичної інфраструктури, насильство та інші жахи, вчинені російською армією в Україні, це для неї не привід засуджувати чи не підтримувати російських окупантів. Хоч Собчак і усвідомлює, що свої коїли жахливі речі та справжній терор в чужій країні, але це не заважає їй підтримувати РФ, бажати перемоги й процвітання та водночас брехати про свою антипутінську позицію.
Владимир Владимирович, после того, как был опубликован...
Представьтесь, пожалуйста.
Ксения Собчак, «Осторожно, новости».
Слушай, это не видно тебя далеко. Вот здесь видно.
Ну, я в красном специально.
Да, хорошо, пожалуйста.